Потребуєте психологічної підтримки? Вітаю! Мене звати Грабовик Анастасія, голова громадської організації Центр психологічної допомоги «Confidence». Ми готові надати психологічну та психіатричну допомогу всім, хто цього потребує. А саме для дорослих і дітей. Дорослі внутрішньо переміщені особи – це вихователі сімейних форм догляду, патронатні родини, родини військових. Також для батьків, які виховують дітей з особливими освітніми потребами. Щодо дітей, діти можуть до нас звернутися з особливими освітніми потребами, внутрішньо переміщених і з родин сімейних форм догляду. Що ви можете отримати в нашій організації? Це індивідуальні консультації, довготривалий психологічний супровід, також супервізія для фахівців в сфері людина-людина. Щодо групових форм, це група підтримки, це групова форма навчання для фахівців, також майстер-класи для дітей і вебінари для дорослих. І все це на безоплатній основі.
Всіх ми чекаємо, всім готові надати психологічну та психіатричну допомогу.
Разом з нами ви будете себе почувати свій серед своїх.